Шановні вступники! У цьому відео розглянемо, як подати заяву на вступ до магістратури Українського Державного університету залізничного транспорту. Подача заяв здійснюється через особистий електронний кабінет вступника. Як зареєструвати особистий електронний кабінет вступника, ви можете дізнатися, переглянувши відеоінструкцію за посиланням, розміщеним на сайті університету. Після реєстрації та входу до особистого електронного кабінету необхідно перейти за посиланням Подача заяв на вступ в полі Документ про освіту оберіть документ, на основі якого здійснюється вступ. В полі Заклад освіти для швидкого пошуку достатньо ввести перші три літери від слова залізничного та обрати Український державний університет залізничного транспорту. В полі освітній ступінь обираєте Магістр. В полі Форма здобуття освіти обираєте денна або заочна. А також обираєте спеціальність, на яку плануєте вступ. Наприклад, J7. Залізничний транспорт. Натискаєте кнопку Пошук. Нижче з'явиться перелік конкурсних пропозицій, які були знайдені за вашим запитом. В переліку будуть конкурсні пропозиції як для вступу на бюджет, так і для вступу на контракт. Обираєте конкурсну пропозицію, яка відповідає освітній програмі, на яку ви бажаєте вступити. Стане активною. Кнопка Подати заяву. Натискайте її. Перевіряйте дані конкурсної пропозиції і переходите до секції Участь в конкурсі за джерелами фінансування. Для того, щоб ваша заява приймала участь в конкурсі на бюджет, оберіть перший варіант. Другий варіант. Виключно для участі у конкурсі на контракт. Переходите до секції Загальна інформація. Проставте пріоритет вашій заяві, наприклад, 1. Якщо ви маєте право на спеціальні умови вступу, категорія пільги з'явиться у відповідній секції. У секції Обраний освітній ступінь за бюджетні кошти обираєте один з трьох варіантів. Наприклад, ніколи не здобувався. Переходите до останньої секції Результати випробувань. Обирайте екзаменаційний листок ЄВІ. Вам залишиться внести текст мотиваційного листа. Мотиваційний лист є невід'ємною частиною заяви. З вимогами до мотиваційного листа ви можете ознайомитись, перейшовши за відповідним посиланням. Підготуйте текст мотиваційного листа у будь-якому текстовому редакторі. Натисніть кнопку Внести текст мотиваційного листа і вставте його у вікно, що відкриється, натисніть кнопку Зберегти. Ще раз перевірте правильність всіх введених даних. Натисніть кнопку Подати заяву. З'явиться попередження, що після подачі першої заяви не можна буде змінити інформацію в особистому електронному кабінеті. Для підтвердження подачі заяви натисніть кнопку Підтвердити. Подані заяви на вступ та їх статус можна переглядати, обравши відповідний розділ. Вітаємо! Ви успішно подали заяву на вступ до магістратури Українського державного університету залізничного транспорту.